Сьогодні ми з вами можемо бути свідками Божого милосердя, тому що сьогодні дійсно Бог іще продовжує нам з вами життя і дає нам цей чудовий час для того, щоб ми сьогодні розглянули свої серця, розглянули свої дороги і навернулися до того, щоб славити Господа. Є така чудова пісня «Не сумуй той, хто славить Бога». І дійсно, наша радість, істинна радість людська, це радість тоді, коли ми знаємо, що наш Небесний Батько, наш Небесний Господь, Він є не просто десь там на небі, а Він є моїм Батьком і тут, і на землі, і моїм найкращим другом. Тому сьогодні Слово Господнє говорить до кожного з нас. Звертається Господь зі своєю любов'ю і говорить так: прийдіть до мене, всі струджені, кому тяжко, кому на душі дуже сумно. Каже Господь, прийдіть до мене, я вас заспокою, я вам дам радість вмісто суму, я вам дам мир і спокій. Христос сказав такі слова, це написано в Євангелії від Матфія, я не пам'ятаю, який це розділ, але сказано так, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, тому що ярмо моє благе, і навчіться від мене, тому що я смиренний і кроткий серцем. І сьогодні дійсно нам є що повчитися від нашого Господа і Спасителя. Тим, як Він був на землі, Він показав нам приклад любові і смирення. Він настільки полюбив нас, що віддав себе за нас на той Голгофський хрест, у ту жертву, яку Бог передбачив ще від самого початку створення світу, щоб ми через віру в нього отримали прощення гріхів і життя вічне. І смирення Його те, що коли він був там, <clears throat> на хресті, <clears throat> на Голгофі, він там вмирав за нас. І молився до Отця і казав: Господи, прости їм, тому що не знають, що чинять. І сьогодні Господь, сьогодні Він кличе кожного і протягує до нас свої люблячі руки, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до покаяння і знайшли спасіння для себе. Тому що Бог ще сьогодні нам продовжує життя, щоб ми через віру в Нього сьогодні збагатилися тим добром, миром, тим спокоєм, який Він сказав, що прийдіть до мене і отримайте спокій. Щоб ми сьогодні отримали той мир в серці, якого так кожен із нас потребує. Цей мир превище за все, це мир Божий. А також Він закликає нас, говорить, що прийдіть не до когось іншого, а прийдіть саме до Христа. Прийдіть до мене, сказав Христос, і знайдете цей спокій. Людина часто хоче знайти цей спокій десь в іншому місці. Молодь сьогодні знаходить спокій у тимчасових розвагах, які сьогодні є. Також Бог називає і п'янство, куріння, і наркоманія, і все інше, гріх, нечистота, і блуд всякий. Він говорить, що це все гріх, і це не може принести для людини істинний спокій. Але істинний спокій сьогодні дає тільки Христос. Тільки в ньому є радість життя, тільки в ньому є радість спасіння. І Він говорить, що я є та дорога до спасіння. Я є правда, якщо ти шукаєш тої правди, то можеш знайти тільки в ньому. Якщо ти шукаєш то спасіння, то можеш знайти тільки в Ісусі Христі. Прийди до Нього такий, як ти є, і скажи: Господь, я є грішник, прости мене і прийми мене в число своїх дітей Божих. Я хочу бути Твоїм дитям. Даруй мені спасіння, так, як Ти це зробив для мільйонів людей, так і Ти даруй мені це спасіння. Я від сьогоднішнього дня не хочу жити так, як жив у гріхі раніше, а хочу жити так, щоб Твоє ім'я було прославлене в моєму житті. І відвертаюся від гріха. А якщо я не маю цієї сили, то дай мені цієї сили відвернутися від гріха і перемагати гріх і жити для Тебе. І написано в Слові Божому так, що хто надіється на Господа, то ті обновляються в силу. Їх Господь обновляє, дає їм кріпость, дає їм силу, дає їм наснагу іти за ним цією непростою, але вузькою стежиною, яка веде до спасіння. Тому сьогодні Господь любить нас і закликає нас всіх до себе. Немов як та птах, як та матір пташенят своїх, вона укриває під своїми крилами під час небезпеки і бурі, так і Господь. Він сьогодні кличе нас під свої крила, під свої руки, щоб ми довірилися Йому і знайшли в ньому ту небезпеку, і знайшли в ньому ту безпеку, і знайшли в ньому той спокій. І сьогодні Господь, Він говорить до нас багато раз, Він звертається кожного дня, Він звертається до нас через своє Слово Боже, яке Він залишив тут, на цій землі.
А також Він звертається до нас через те творіння, яке Він створив, щоб ми, дивлячись на це все, бачили руку Божу і шукали Його святого лиця. Сьогодні Бог іще продовжує своє милосердя. І хто шукає, той знайде. Хто стукає, тому буде відчинено. І хто просить, тому буде дано. І так написано в Слові Господньому, щоб ми шукали Господа, доки ми ще можемо знайти Його, щоб ми Його шукали кожного дня в нашому житті, поки ми ще Його не знайшли. А коли знайшли, тоді, щоб ми трималися за Його міцну Божу руку. Я пам'ятаю один випадок із Слова Божого, коли Ісус Христос лише починав своє служіння на землі, то Він шукав собі учнів, які би послідували за Ним. Їх ми називаємо 12 апостолами, але їх було набагато більше учнів, які йшли за ним. Але апостолами він вибрав тільки 12. І от коли він підходить до берега моря Галілейського, він бачить там Петра Симона, який закидував там сіті для того, щоб впіймати бодай би хоч якусь рибу. Але знаєте, він нічого не міг спіймати. І Господь говорить йому: Симоне, Петре, закинь свої сіті по праву сторону. І там послухався його Петро і закинув сіті. І написано, що він піймав дуже багато риби зі своїми друзями, які в подальшому також стали учнями Ісуса Христа. Це був Андрій, це також був Іван, який був також разом біля них. І коли Петро побачив, що він наловив так багато риби, та він убоявся і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я чоловік грішний». Але Господь сказав йому: «Віднині будеш ловити не рибу, а людей». І з того часу він став ходити з Ісусом разом. І так само, і якщо і ми сьогодні ще не знайшли Господа, ми ще не можемо побачити, настільки наші серця, в якому стані вони перед Богом, гріховному. Бо написано так, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, що немає праведного жодного, праведен лише Господь. Але коли людина знаходить Господа, коли світло Боже проникає у його темряву, Боже світло, воно починає просвіщати всяку темряву і просвіщати його життя, просвіщати його серце. І тоді людина бачить свій стан перед Богом, що вона не заслуговує на спасіння, вона заслуговує лише на осуд, вона заслуговує лише на смерть. Але Бог говорить, що Він любить. І тоді Господь каже: якщо ти дійсно бачиш свою гріховність, якщо ти дійсно картаєш себе, виниш себе за те своє минуле життя, то сьогодні ти можеш отримати прощення і спокій у своєму серці. За цей саме спокій говорив Христос, що якщо звернетесь до мене, знайдете мене, то знайдете спокій своєму сумлінню. Тому що сьогодні сумління людини, яка знайшла Господа, воно заспокоєне, що Господь являється його Спасителем, ходатаєм, і Він простив йому всі його гріхи. Але сьогодні твоє сумління, можливо, докоряє тебе, який стан у тебе перед Богом, і куди ти сьогодні підеш, де ти будеш сьогодні проводити вічність. Можливо, не один раз ти задавав собі таке питання. Але для того, щоб твоє сумління знайшло спокій, тобі нужно прийти до Ісуса Христа таким, як ти є. Як той розбійник сказав: Боже, він звернувся до Ісуса Христа і каже: пом'яни мене, коли прийдеш у Царство Твоє. І Христос сказав такі слова: говорю тобі, нині будеш зі мною в раю. І тоді, у ті останні хвилини його життя, можливо, те сумління, яке його весь час докоряло, а найбільше уже перед тим порогом смерті, тими хвилинами, якими він останніми проводив тут, на цій землі, можливо, він засуджував і картав себе. Можливо, там також, терплячи болі і муки на тому хресті, він засуджував себе, тому й сказав: прости мене. І коли прийдеш у царство Твоє, нібито каже так: пом'яни мене. І в цих словах він просив прощення. Хоч ми й не бачимо цього в Писанні, але ми бачимо цей приклад смирення, коли він смирився і попросив у нього, щоб він помилував його і пом'янув його, коли він прийде в царство своє, в царство Боже. І так само його сумління тоді заспокоїлося, і він міг спокійно собі вже відходити за поріг вічності і там зустрітися з Богом. А як ти сьогодні, дорогий друже, дорогий брате, сестра, як ти сьогодні зустрінешся з Богом?
Чи зустрінешся ти з ним із радісним серцем, із спокійним сумлінням? Чи, можливо, це сумління тебе буде і там засуджувати, що був такий час, благоприємний, лагідний, коли ти міг ще покаятися, звернутися до Бога в молитві покаяння і попросити в нього прощення, що ти цей час не використав і вже ніколи його там, у вічності, не використаєш. Тому сьогодні це є час, час для твого покаяння, час для твого навернення, час для твого спасіння, коли ти можеш до нього прийти так, як цей розбійник, таким, як ти є. І знайти спокій, знайти мир, знайти радість у своєму серці і знайти любов і милосердя Боже. Сьогодні тисячі, мільйони людей, які звернулися до Господа, вони знайшли цю радість, вони знайшли цей спокій, так, який вони так давно шукали. Наше життя, воно немов як той човен, який пливе в цьому бурхливому океані життя. І часто наш човен захлестують різні хвилі і бурі, і стихії. Але Господь, Він може сьогодні і в твоєму житті заспокоїти твою бурю, як колись заспокоїв ту бурю, коли Він знаходився у тому човні зі своїми учнями. Коли човен налягали хвилі і бурі, учні злякалися, і вони почали кричати і волати: «Учителю, ми гинемо!» Тому що вони бачили перед собою те хвилююче море життя. Можливо, і ти сьогодні так не раз собі говориш: я вже не маю сили боротися з гріхом, я вже не маю сили подолати якісь погані шкідливі звички, у мене якийсь страх присутній перед майбутнім, перед завтрашнім днем, у мене є якась невпевненість, і в мене поглинається турбота і цей неспокій. Але Бог говорить такі слова. Чому ви злякалися? Своїм учням говорить, чому ви так налякані? І вставши, піднявши свої руки, і запретив бурі і хвилям хвилюватися. І настала тиша. І так само, і такий спокій може дарувати тобі і Господь в твоєму серці, і в твоєму житті, і в твоїй родині, і в твоєму житті. Він єдиний, хто може нам це дати. Іноді ми заспокаємо наших близьких, наших рідних, наших друзів, але наше заспокоєння, наша втіха, вона є слаба і немічна. Але так, як може заспокоїти нас сам Господь, то Він, написано, утішає і любить більше, ніж мати чи батько.
Тому сьогодні Він хоче і тебе заспокоїти. Він хоче і тобі сьогодні дарувати спокій, радість і мир. І стати тобі не тільки там, десь Богом на небі, але бути твоїм і рідним Отцем, і на землі, і на небесах. Прийди до Нього, до Господа. Господь за тебе сьогодні Він вмирав і не тільки тоді, 2000 років назад, але і сьогодні Він і може і тебе простити. І сьогодні Його кров має силу очистити кожного грішника, кожну душу, яка потребує цього очищення і прощення гріху. Тому прийди сьогодні до Ісуса Христа, Він повіки той же і незмінний. І Йому належить вся влада, Йому належить вся хвала, Йому належить вся честь, тому що Він достойний цього всього. І всім нам предстоїть предстати перед судилищем Христовим. Тому сьогодні, поки є ще цей час благоприємний, сьогодні прийди до Нього таким, як ти є, скажи: Господь, я є грішник, прости мене, я вже не маю цієї сили боротися з гріхом і потребую Твоєї допомоги. Будь моїм Спасителем, від сьогодні своє життя я вручаю в Твої святі руки. І написано, що буде кожний, хто прикличе ім'я Господнє, той буде спасений. Якщо ви бажаєте отримати новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа і книгу псалмів, ви можете підійти і взяти безкоштовно за цим столиком. Це є та книга, єдина книга, яка вам розповість усю правду. Це є Біблія, а частина з неї – це є той новий заповіт, який Ісус Христос уклав з усіма народами, щоб ми сьогодні його читали і пізнавали, що є воля блага, досконала і мирна і для кожного з нас, і правдива. Тому сьогодні підходьте, беріть, поки ще є ця можливість. Бо настане той день і настане той час, коли ви будете шукати це слово і захочете його почути, але вже не зможете. Тому користуйтеся сьогоднішнім цим благодатним часом, коли ви можете прийти і отримати Слово Боже безкоштовно і почути його на цьому місці кожної неділі. Тому приходьте і слухайте з превеликим бажанням, бо написано, що хто чує Слово Боже, до того приходить віра, бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Нехай Господь вас всіх благословить. Хто хоче, щоб помолитися за його зцілення від якоїсь хвороби, яка вже його переслідує уже багато часу, багато років, ви можете прийти, і ми можемо помолитися з вірою. І якщо ви будете вірити, по вірі вашій буде дано вам. І прийде зцілення. Але в першу чергу ми повинні покаятися, прийти до Господа, попросити прощення, тому що багато недугів, багато хвороб приходять як наслідки нашого гріха. Тому якщо людина хоче повністю отримати і фізичне, і духовне зцілення, вона повинна звернути на це увагу, покаятися, прийти до Бога, сказати: Господи, прости, і зі щирим серцем попросити у Бога, щоб Бог зцілив, і Бог зцілить, бо Бог вірний своєму слові. Бог повіки той же, і Він має і сьогодні ту силу зціляти всяку хворобу і всяку неміч. Я пам'ятаю людину, у якої була суха рука, вона повністю висохла, там не було ніякого життя зовсім. І ця рука, вона вже виглядала зовсім такою непригодною. І він нічого не міг їй зробити. Не написано в Слові Божому, чи це була права, чи це була ліва рука. Але навіть якщо так уявити, якби ця рука була чи права, чи ліва, людина каліка, людина інвалід, і вона обмежена у своїх рухах, вона обмежена в тому, щоб щось зробити, тому що повинна була робити все однією рукою. І коли вона підійшла до Ісуса, Ісус побачив цю людину, то Він ісцілив цю хвору суху руку, і вона стала здоровою. Так само і Ісус, Він може уздоровити не тільки тіло, а уздоровити і душу. Тому я пам'ятаю ще один випадок, коли одна людина лежала хвора, і вона лежала біля тої купальні Віфезда, і там ангел свого часу сходив, і хто перший залізе в ту воду, той получав зцілення від усякої хвороби, яка би тільки та хвороба не була. І він лежав там дуже багато років, але не знайшлося тої людини, яка би могла його туди опустити, у цей басейн, який був наповнений водою. Але коли Христос прийшов у цю купальню Вифезда, Він побачив цього хворого, немічного чоловіка. І він підійшов до нього і каже: чи хочеш бути здоровим? Він каже: так, хочу, пане, але немає тої людини, яка би мене туди помістила, у цей басейн. І тоді каже Що перш ніж я хочу туди залізти, вже хтось перш ніж я туди вже там опиняється. І так багато часу, так багато років. Але Христос пожалів його. Він подивився на нього з любов'ю. І так само Він дивиться на нас і сьогодні зі своєю любов'ю. І Він не хоче, Господь, щоб ми були хворі, щоб ми були немічні, щоб ми були слабі, як цей чоловік. Господь хоче, щоб ми були здорові, як Його творіння, бо Він є наш Небесний Отець. А який батько хоче, щоб його діти були хворі, щоб його діти були немічні, щоб його діти були недужими? Я думаю, що ніякий батько не хоче, щоб діти його хворіли. Так і наш Небесний Отець, Він не хоче, щоб ми хворіли. Але іноді людина, вона сама собі шкодить своєму здоров'ю, вживаючи поганими звичками. А в людей є дуже багато різних поганих звичок, які вона робить в своєму житті. Це алкоголь, куріння, наркоманія, переїдання, неправильне харчування і багато чого іншого, що людина чим собі може пошкодити. Тому Господь, звертаючись до цієї людини, каже: візьми, до цього хворого чоловіка, каже, візьми твою постіль і ходи. І коли він взяв свою постіль, Ісус подав йому руку. І сьогодні це є для нас хороший приклад, що Бог кожному готовий сьогодні протягнути свою руку любові і взяти за руку, і не тільки зцілити, а й повести в цьому житті. Тому сьогодні Господь і тобі подає свою руку і говорить до тебе: хочеш бути здоровим, хочеш бути прощеним, дай свою руку, протягни до моєї руки і вклади свою руку у мою руку. І нехай ці руки з'єднаються, Божа рука і твоя рука, нехай вони з'єднаються, небо і земля, нехай в твоєму житті з'єднаються. І прийде зцілення, і прийде радість, і прийде мир. І якщо ти хочеш цього, ти можеш підійти, і ми можемо разом помолитися. А якщо ти хочеш покаятися, ти також можеш підійти, і ми разом можемо попросити у Бога, щоб тебе Бог помилував і простив, і прийняв тебе у свою велику Божу радісну сім'ю, де ми всі разом зустрінемося не тільки на цій землі, але і там, у вічності, завжди разом будемо славити нашого великого, славного Бога Отця і нашого Господа Ісуса Христа.